Всім привіт! Сьогодні прийшла відчиняти тепличку трішки для провітрювання, не для того, щоб тут охладити воздух. Бо я вже вирішила запускати полуничку, нехай вже починає вегетувати. Тут більше 20 градусів, тут така теплінь і пахне весною. Все зелене, все класне. Пора вже, мабуть, поливати. Зараз подивлюсь. Так, ні, ще мокра розсадка. То ще можна почекати. Хоча в нас було сьогодні мінус 8 на вулиці вночі. Думаю, що ще тиждень і буду виносити оцю вже розсаду всю на вулицю, щоб вона не пішла в ріст. Бо тут у мене дуже тепло. Зараз підемо у маленьку тепличку. Я покажу, як я вирощую капусту без опалення. Поки що в мене там чоловік опалення не зробив, але скоро-скоро вже опалення там буде. Вже буду виносити туди томати і буду сіяти розсаду. Сьогодні в нас цілий день повітряна тривога, та взагалі кругом по всій Україні. Щось бахнуло, непонятно що. Так. Тут теж у мене тепло. Так, зараз переключуся. Ось висадила її в стаканчики, то що в мене була в касетки. Ось вона в мене в таких ємностях. Це на той случай, якщо будуть сильні морози, але сьогодні було мінус 8. І вони в мене були тут і не померзли, як бачите, все зелене, все гарне. Але їх накривала воно старим одіялом. І все вижило. Так що ось так. Скоро вже тут стоятиме у мене опалення, повиносю всю розсаду. Із всієї розсади я бачу саме краще у мене почувається ось Хоней. Такі класнючі саджанці. Зараз подивимося. Ух ти! Гляньте, які ось уже саджанці. Не буду навіть і відкривати. Ще, та можна і витягнути ось. У мене там люди замовляли, її в мене небагато. На весну взагалі я не дуже багато брала замовлень. Так, зараз ще глянемо, які тут. Це теж хоней, але пізно сажена. Ця пізно сажена. А тут теж вже корні хороші. Тут теж вже коріння, ось дивіться, яке гарне. Так що хоней взагалі вона така неприхотлива, дуже гарна. А це в мене вейбронт. Вейбронта в мене тільки дві касетки. Ось теж гарні. Це просто я ж не можу втриматися, не втриматися, і щоб втриматися і не показати вам полуничку. Я ж кожного дня її провідую. Все-таки в теплички набагато краще. Ну, а ось ця полуничка, яку я ставила вже, мабуть, у січні на укорінення. Це у мене Амі. Зараз подивимось, що тут. Тут вона тільки-тільки вона починає пускати. Звичайно, якби тут топилося, то було б, вона б вже пустила коріння. А так, ну, ось тільки сьогодні і вчора тут тепло, тому що сонечко на вулиці дуже таке сонечко хороше. А так, звичайно, тут прохолодно, коли хмарний день, то тут хмарно. Відправки начну у березні відправляти, ну, в залежності, звичайно, від бажання покупця, тому що не в усіх регіонах України тепло. Ось вчорашня моя робота. Вже закінчую один ряд. Сьогодні обрізала грушки, але не знімала. Ви знаєте, сьогодні із цією сиреною, з тривогою по всій Україні просто не було ні настрою, ні Якась була така тривога, що ніяк їм не йметься, ніяк не заспокоються. То й не знімала. Можливо, завтра буду знімати. Бо зараз уже грязь, вже прийшла я працювати у теплицю, бо на вулиці вже підтала земля і працювати просто неможливо. Тягнеться за ногами таке, що не піднімеш і ногу. Та й затоптувати теж не хочеться. Ну, що воно треба, щоб затоптувати. Я думаю, що це вже ще неділька-дві, і в мене вже почнеться чистка на вулиці. Буду першу чистити ось цю, що біля теплички, второгодку. Тут у мене в основному вся рання полуничка. І я думаю, що я її просто накрию, просто зверху накрию агроволокном. Без дуг, без нічого. Воно так швидше почне вегетувати. Я думаю, тут у дві полоси якраз в мене накриє всі оці 5 рядів. І буде трішки раніше тут полуничка. Бо буває таке, що в теплиці от відходи, а на вулиці ще тільки починається. І в мене полунички ще мало. Бо в теплиці, ну, набагато раніше, звичайно, набагато раніше починається збір полунички. А якщо я накрию ще на вулицю агроволокном, просто бугри ось тут, то ця буде, звичайно, трішки пізніше, ніж в теплиці. Та не трішки, а набагато пізніше. Неділі на 2-3 буде пізніше. А потім почнеться вже там, де не накрита на ґрунті. І ось у мене тридцятка. Тридцятка плівка, і ось у неї вже є такі дирки, бачите? Ну, це, звичайно, тут в мене попрацювали коти. А так, в основному вона ціла, є, звичайно, невеличкі такі дирочки, але вже на слідуючий рік вже все, вона вже непридатна буде. Ну, я думаю, тут я Тут я вже і уберу її, тому що 2 роки, я вважаю, що 2 роки це вже достатньо для полунички. Її треба кожні 2 роки, навіть не 3, а 2. Тому що накоплюються болезні, накоплюються шкідники і не оправдує оці вкладення в хімію, щоб усе зробити, щоб все обробляти так, як положено, то це дуже великі кошти, і я думаю, що воно просто не оправдає розходи. Тому я буду її оновлювати кожні 2 роки. Бо на третій рік, як не крути, а урожай знижується. Уже, ну, не то, що він знижується, його може бути і багато, але він вже буде мільчіша ягодка і буде вже більше шкідників, треба буде більше вкладувати в цю полуничку. Тому я, звичайно, якби в мене були такі ресурси, ну, більш у мене було свободного часу, і я б взагалі пересаджувала кожного року. Перший рік взагалі от полуниця навіть почувається себе, її навіть видно. От дивишся на неї, ну таке листя, таке класнюче. А от уже второгодки вже трішки воно мільче, більше рожків, звичайно, я регулюю це регулювання, це обламування рожків, це теж все час. Так що, звичайно, хто хоче так займатися полуничкою, то саме краще, звичайно, один рік держати полуничку. Тільки ж садити її треба не осінню, а садити влітку. Влітку, щоб вона успіла поділитися до осені, і вона вже вам дасть повноцінний урожай, просто шикарний урожай. Уже скільки років я займаюся полуничкою, то саме краще віддає урожай або другогодка, яка посаджена була осінню, на слідуючий рік вона дала невеликий урожай, а на слідуючий рік шикарний. І та полуничка, яка посаджена влітку, десь до 1 сентября, будемо вважати, тільки не з копанки, з копанки вже таке не вийде, тому що копанка поки приживеться, поки вона Поділиться, їй треба условія, їй треба заложити почку. Саме краще полуничка приймається, тим більше влітку, коли жарко, то, звичайно, краще стакан і касетка. Все-таки корінь не пошкоджений, і полуничка більш-менш, не то що більш-менш, а набагато краще переносить пересадку. І коли ви її посадите, вона зразу йде в ріст. Зразу ж. І вона завжди успіває поділитися до зими. Навіть ось я садила, зараз покажу. Я садила вже пізно, вже у вересні, вже у вересні, але тільки з стаканів. І стакани були ті, що вирощені під кущами. Ось подивіться, яка класна. То вона вже поділилася. Є по два рожка, є по три рожка, є, звичайно, є і по одному. Ну, більшинство два-три рожки. Тому що тут теплиця, по-перше, тут було тепло довше, і вона встигла в мене поділитися. А ще вона в мене встигла дати саджанці. Вона пускала в мене саджанці. І я ще тут взяла десь по 2-3 саджанця із одного куща. Бо були такі, ну, такі були класні вуса, що я просто не змогла від них відмовитися. Ось дивіться, ось ще залишилися ось койде. Ось дивіться, які. Якби так, щоб сфокусувалося все. Дивіться, які товсті, гарні. І вже ось вус. Він поділений, ось вже два рожки, дивіться, ось один рожок, ось другий рожок. Звичайно, я не призиваю так робити, <laughs> щоб так як у мене ось, ну, тут кілька вус залишилося, просто я не встигла їх зрізати, не встигла посадити. Ну, я думаю, щось їх возьму і посадю під плівку. Хай будуть. Ну, треба ж експеримент робити, як. Тут в мене не померзло коріння на вусах, воно живе. Дивіться, воно живе, воно світле. Ось. Видно, не видно? Видно. Думаю, що видно. Ось бачите, воно живе, воно гарне.
І я думаю, все вийде, якби тільки було тепло. Ну, тут уже більш-менш тепло. Тому я, мабуть, проведу такий експеримент. Я ніколи ще не садила розсаду навесні, отаку на розсаду. Але попробую. Попробую і висадю. Звичайно, я нікому її продавати не буду. Я тільки собі висадю, подивлюся, який буде результат. Тому що я дуже люблю експерименти. І результат, звичайно, буду показувати. Так, ну на цьому все. Всім добра, миру. І все буде Україна.